Канадіана.
Привіт всім! Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана. Сьогодні я хочу розповісти вам про те, як ми шукали роботу, яка дасть нам можливість податися на PR. Ми прилетіли до Канади у серпні 22-го року. Це саме той момент, коли ти залишаєш позаду все знайоме та починаєш життя з нуля. Ще до переїзду в Канаду ми дуже багато читали про цю країну, дивилися відео, читали форуми, але, як виявилося, жодна теорія не може порівнятися з реальністю. Перші дні ми витратили на оформлення SIN, відкриття банківських рахунків, але головним завданням для нас було якнайшвидше знайти роботу, тому що грошей з собою у нас було не дуже багато, і головну таку роботу, яка б у майбутньому дала змогу податися на PR. От з пошуком саме такої роботи і виникли деякі проблеми. Знайти роботу нам вдалося досить швидко. У Іри вже десь через тиждень після прильоту було декілька співбесід. І після однієї такої співбесіди її взяли на позицію Customer Advisor до банку. А от що стосується мене, то більшу частину життя я пропрацював на телебаченні як відеооператор. А протягом 2 років під час коронавірусу я працював на позиції Senior Process Executive у Purchase to Pay Department. Тобто це щось на кшталт бухгалтерії. На жаль, позиція відеооператора абсолютно не дає ніякої можливості подаватися на PR. А NOC тієї позиції, де я працював бухгалтером, навіть не давав можливості отримати номінацію від провінції. Я вже не кажу про мій вік, який відбирав мої бали у Express Entry, та знання англійської мови. Я володію англійською мовою, я можу вільно спілкуватися, я дуже добре її розумію, але я дуже погано пишу і плутаю постійно часи. Так як моя дружина має магістра англійської філології, то основною ідеєю було подаватися через неї як основного заявника. Але, як вияснилося пізніше, не все так просто, як ми собі планували. І тут ми переходимо до другого етапу життя у Канаді. Це криза. Тобто, коли ми усвідомили, що наші work permit не безмежні, а наші роботи не дають змоги податися на PR. І от як ми це зрозуміли. Для імміграції ми розглядали два варіанти: це Atlantic Immigration Program, тобто через Designated Employers, і Provincial Nominee Program Skilled Worker. Як основним варіантом ми розглядали Provincial Nominee Program, тобто ми вже мали мінімально потрібний досвід роботи, і все, що залишалося, то заповнити форму NSNP 200, яка є базовою для подачі на цю програму. Коли Іра звернулася до свого працедавця, до банку, заповнити цю форму, їй повідомили, що вони не можуть цього зробити, тому що в них нема процедури. Чесно кажучи, це нас трошки шокувало, тому що ця форма дуже елементарна форма, де вказується, де, як і коли вас найняли на роботу, чому вас найняли на роботу, а не когось іншого, і які функції ви виконуєте на своїй посаді, які б для цього, здавалося, Потрібні бути процедури. Але ні, їй відмовили в цьому проханні. Тоді ми вирішили це зробити через мене як водія автобуса. Я звернувся до свого супервайзера, він сказав: да, без проблем я можу заповнити цю форму. Але друга частина, яка стосувалася самої компанії, інформації про свою компанію, передавалася вище до руководства HRM, Halifax Regional Municipality, тому що Halifax Transit, де працює водієм автобуса, підпорядковується HRM. І от там також виникли ті самі проблеми, в них не було процедур для того, щоб заповнити цю форму. І розуміючи, що наші work permit вже дійсні менше ніж півтора року, ми почали шукати інші роботи і звернулися до Atlantic Immigration Program. Для Atlantic Immigration Program у Новій Шотландії є список Designated Employers, там десь 30 аркушів працедавців, які в принципі підтримують цю програму імміграції. Але з цих 30 аркушів знайти якісь реальні варіанти було дуже складно, тому що 80 або навіть 90% працедавців з цього списку – це сфера обслуговування. Тобто це ресторани, це бари, це готелі, це прибирання і так далі. Ми почали розсилати резюме. Ми слали ці резюме майже кожному працедавцю у цьому списку, але або не отримали відповіді, або ці вакансії були вже закриті, або це просто виглядало як скам. У нас, в принципі, було декілька співбесід з працедавцями, але нічого путнього з цього не вийшло. Що саме не так з Atlantic Immigration Program і що це за список з Designated Employers, я спробую розповісти у наступному відео, тому що це велика тема для розмови, і це насправді виглядає як величезний скам від компаній, які знаходяться у цьому списку, які просто використовують імміграційну систему для найму своїх людей. Через кілька місяців безуспішного надсилання резюме та навіть декількох інтерв'ю, які не давали ніякої користі, ми дізналися новину, що водіїв автобусів перевели з Tier 4 на Tier 3. І що це значить? Це значить, що ми можемо створити профіль у Express Entry. Саме це ми і зробили. На той час в мене вже було 2 роки досвіду роботи як водія автобуса. На жаль, мій вік вже віднімав бали, а не додавав. Та й знання мови в мене було не настільки високим, щоб отримати високі бали у Express Entry. У підсумку ми отримали 379 балів. Звичайно, цих балів недостатньо при нормальній виборці з пулу. Але в нас був варіант або ідея, як додати ще більше балів до Express Entry, і це номінація від провінції. Чесно кажучи, я відносився до цієї ідеї трохи скептично, тому що не розумів, навіщо провінції потрібні водії автобусів. І так, ми подалися на номінацію, і десь через місяць після подачі на номінацію ми отримали імейл, що нашу справу взяли в оборот, нам надали діло, але нас повідомили, що вони не гарантують надання нам номінації, тому що зараз в пріоритеті будівельники і лікарі. І ще десь через півтора місяця ми отримали повідомлення, що ми таки отримали номінацію. А це значить, що ми від провінції отримаємо додаткові 600 балів, які йдуть до Express Entry. І тому у підсумку ми отримали 997 балів у Express Entry, які гарантують майже 100% гарантію того, що нас витягнуть у наступному драфті. І буквально через тиждень була виборка по PNP Express Entry, і ми отримуємо ITA, тобто Invitation to Apply, запрошення на подачу до PR. Де ми зараз? Ми вже здали біометрію і тепер залишилося чекати фінального рішення. Коли ми майже на фініші, а нам хочеться вірити, що ми майже на фініші, хоча прекрасно розуміємо, що цей процес може тривати ще довгий час, нам хочеться поділитися з вами нашим проміжним досвідом, тому що ми прекрасно розуміємо, що багато людей саме в цей час проходять цей самий шлях. Тому, якщо у вас є ще питання, пишіть їх у коментарях, і ми спробуємо на них відповісти. А у наступних відео ми спробуємо розповісти вам більш детально про кожен етап подачі на PR, про ті труднощі, з якими нам довелося стикнутися, як ми їх подолали, та про ті документи, про основні документи, які вам слід підготувати. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте лайк або дізлайк та до нових зустрічей!
Канадіана, Канадіана.